Вітаю! Не дуже у нас вийшло швиденько закрити цей проект, ну нічого, будемо робити як завжди, довго. Однак продовження все-таки буде. Модель не з коробки, а з газети, точніше з журналу, прототип японського середнього танку тип п'ять CHI-RI. Масштаб великий, один двадцять п'ять, від польського видавництва Kartonowa Kolekcja. Досить цікава квадратна модель з фейковим камуфляжем. І танк зовсім не прославлений, тим не менше, модель мені сподобалася і збирається досить добре. У нас є вже майже повністю завершена башта з не дуже вдалою комбашенкою, але з вдало склеєним стволом. В цілому, можна сказати, все виглядає нормально. Потім можна додати ще заклепок і антенок. По корпусу треба було знатно позадротити з решітками над движком, движка в наборі, звісно, немає. А врешті деталей все було нескладно. На цьому етапі можна закрити проект або на дуже довго його закинути, адже, мабуть, половина деталей, які складають таку модель, це деталі ходової частини. Підвіски, катки, гусениці тощо. Схема збірки трохи складна і, на перший погляд, незрозуміла, але можна розібратися, бувало й складніше. Розпочати можна з кареток для опорних катків. Тут нам допоможуть деталі з апгрейд кіту. Дві такі міліметрові картонки з'єднуються разом і з обох сторін наклеються кольорові текстурки. Тут можна використати і П В А клей. Далі підфарбовуємо торці і обшиваємо планочкою. П В А трохи пом'якшує папір, і що дозволяє йому прийняти потрібну форму краще. Далі ваша улюблена, чи, можливо, моя, частина роботи з деталями опорних катків. За кадром я нарізав всі ці деталі і помітно зменшив популяцію цих катків, склеївши картонні заготовки для дисків та кольорові деталі для них. Тут все склеюється з двох деталей, отримуємо диск з двостороннім малюнком. Це була простіша частина роботи, ну а складніша була, відповідно, відрізати, нарізати всі ці деталі ножем-циркулем, підготувати ободи, що імітують резинову частину катка, і склеїти це докупи. Далі з допомогою П В А можна вклеїти внутрішній кантик цього ободу. Тут трохи доведеться підганяти деталь по місцю по довжині. Таким чином маємо диск і маємо обід. Щоб їх з'єднати, потрібна зовнішня полоска. Дуже багато репетитивної роботи.
Відрізаємо трохи з запасом по довжині, бо дуже часто буває, що ці полоски коротші, ніж треба, ну або я їх просто клею не так, як задумовувалося. Скручуємо на долоні, перевіряємо, чи все підходить по розмірам, і склеюємо суперклей гелем торці цього обода, підфарбовуємо. Як результат маємо три групи склеєних деталей. Зовнішнє кільце, внутрішнє і диск. Тут, до речі, краще брати темно-сірий колір для підфарбовування, а не просто чорний. І також краще використовувати клей Пе Ве А, він трохи пом'якшить деталі, і що буде сприяти кращому з'єднанню та підгонці, при умові, що ми все вирізали як слід. Пе Ве А навіть допоможе заповнити певні щілини, якщо такі будуть. Намазуємо клею і запресовуємо деталь як підшипник. І далі наносимо ще клею. Тут я, мабуть, перестарався і дав забагато клею, але через те, що деталі ці достатньо жорсткі через свою округлу форму, то результат отримуємо нормальний. І рівний каток, а не шматок паперової м'якоті. Тим не менше, на самому початку я зібрав пробний каток, зрозумів, що все окей, і далі вже наштампував решту деталей по відпрацьованій схемі. Що добре, зібравши катки до такої стадії, приносить нам певне естетичне задоволення, те, як купа паперу перетворилася в щось гарне, ну принаймні для моделістів. Десь тиждень часу пішов на цей етап робіт. Звісно, ще є купа інших деталей, ковпачки для дисків, ребра жорсткості представлені безкінечною кількістю трикутничків. Тим не менше, тут ціна помилки вже менша, та й в цілому все простіше. Просто багато рутинної роботи. Це ще забере дні роботи, ну і, на мою думку, в цілому складність цієї моделі можна оцінити як середня або вище середнього. Хоча у випадку з комбаштою і деякими іншими деталями досить складно бувало. До речі, не забуваємо насверлити дірки для дроту, бо просто на клей все з'єднувати якось не хочеться. А трошки металу додасть жорсткості цій конструкції і гарантує те, що модель буде добре триматися під своєю вагою. У нас в сумі має вийти вісім кареток з купою катків, маса розподілиться рівномірно між ними. І в цілому, я думаю, міцність ходової частини буде порівнювана з пластиковими моделями, при цьому папір буде навіть більш гнучким в певних аспектах. Укорочуємо дріт, приклеїмо ковпачки з обох сторін, підфарбовуємо деталі. Також добре було б склеїти катки, не порушуючи схему камуфляжа. Трохи складності додають опуклі деталі, які можна скрутити тупою стороною пензлика або ручки.
Невеличкий лайфхак чи просто техніка збирання округлих пласких деталей можемо спробувати на задніх катках, лінивцях. Отже, маємо такі обода, які потрібно нарізати з обох сторін. Звісно, по-перше, це добре робити з допомогою ножа циркуля, хоча можна і без нього, але це складніше і довше. І спочатку вирізаємо наші кільця по зовнішньому діаметру, по зовнішній стороні. Далі деталі не виймаємо, а фіксуємо їх з оберненої сторони з допомогою малярного або модельного скотчу. І потім відрізаємо з внутрішньої сторони, використовуючи один і той самий центр кола. І потім обережно відклеїмо скотч. Головне робити це без зайвого поспіху і обережно, як результат отримуємо рівненькі кільця, що відрізані з обох частин. А це важливо для збірки катків, щоб вони були якісними. Ну і нам залишилось зібрати лінивці і ведучі зірочки. Вони в цілому найскладніші, однак їх всього по дві штуки на моделі. Залишається надіти на модель, я їх вставляю поки що без клею, що спростить монтаж гусениць, і всі інші катки у нас приклеєні. І також я використовував всюди проволоку для всіх катків. Ну і залишаються гусениці. Збірка гусениць з журналу – це той ще квест, який я не рекомендував би робити, за винятком відсутності альтернатив або якщо вони відносно прості. В нашому випадку є набір від джі пі ем, для іншого CHI-RI, однак і для цього він підійде теж добре. Такі нарізані лазером траки, згруповані у великі секції, значно спрощують роботу з траками і з гусеницями. І в цілому складність робіт тут буде порівнювана зі складністю набірних пластикових траків в пластикових моделях. Збірка гусениць буде, судячи по всьому, нескладною, потім залишається трохи дрібніших деталей, типу вихлопної системи, деяких дрібниць по типу інструментів і, можливо, декілька невеличких апгрейдів по моделі. Якось так. Фігурка, до речі, що буде на фото, в масштабі один тридцять п'ять. А так, на сьогодні все. Дякую за те, що залишаєтесь на хвилі, незважаючи на обставини та те, що відео виходять досить рідко. Успіхів, миру і бувайте. Пока.